Всім доброго дня! Хочу показати рідкісний варіант. Це у нас Honda Dio шістдесят два. Рідкісний в тому плані, що прийшов він, цей скутер, з невеликим пробігом. І що саме цікаве, ще на цьому скутері встановлена парна заводська гума, тобто з заводу вона ні разу не міняна. Таке буває дуже рідко. Скутер це у нас шістдесят друга модель, він випускався до дві тисячі сьомого року випуску, тобто ви уявляєте вже, скільки часу пройшло, а гума тут не мінялась. Ладно, про гуму потім ще покажу. В комплекті у нас два ключа, правда, не перевіряв, чи цей підходить, чи не підходить. Да, підходить. Так, на одометрі маємо тисячу шістсот кілометрів. По ручкам зверніть увагу. Ручки в ідеальному стані. Так, ну тут по стандарту кармашки, невеличкий гачок для пакета з магазину. Сидіння у нас відкривається з замка зажигання, повертаєте на сіть, нажимаєте внутрь, відщолкується. Тут маємо такий ось багажничок. Це кармашик, я так розумію, для якоїсь документації. Тут отвір, заглушечка для регулювання карбюратора. Бак у нас об'ємом п'ять літрів. Бак чистий, не ржавий. В цьому плані все добре. Єдине, що сидіння вже не оригінальне, було пошкодження. Довелося його перепрошити. По пластику показую детальніше. Так, ось такі незначні царапки присутні. Але так, загалом без пошкоджень, без тріщин. Наклейки Honda, Dio, це все оригінал. Перейдемо до самого цікавого, до гуми. Виробник Duro, зараз покажу. Десь я тут зустрічав рік. Так, ну ось сорок шостий тиждень, нуль шостий рік. Зверніть увагу, в якому стані вона, абсолютно як нова. По колодкам, по підтяжці вони теж як нові. Передня гума, якщо не помиляюсь, сьомого року. Тут, якщо придивитися, вже є ось такі невеличкі тріщинки. Але по протектору теж відсотків вісімдесят ще є. По колодкам десь плюс-мінус так само. Що стосується вилки, по вилці все добре, люфтів ніяких немає.
По ремню, варіатору, ролику, роликам теж все в оригіналі. Фільтр тут у нас бумажний, тобто не поролончиковий, такий як на Suzuki або як на двохтактних Dio. Тут уже йде, ну, бумажний. Касета така, як на, схожа на Yamaha S A тридцять шість. Так, тут все ціле, без тріщин. Тобто скутер, можна сказати, що як новий. Є наклеєчка Good Rider. Рідко приходить в такому стані, з таким пробігом. Показую, як скутер їде, як набирає.